Привіт усім! Мене звати Олексій, ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я розповім вам про картковий настільний декбілдер під назвою Shards of Infinity. Чому саме про неї? Та тому, що незабаром вона з'явиться і на нашому ринку, локалізована українською мовою компанією Kilo Games під назвою «Уламки нескінченності». На піку розвитку технологій людство винайшло двигун нескінченності, який був здатен викривлювати простір та реальність. Сила цього пристрою була настільки потужною, що її творці з легкістю підкорили усі народи світу. Та з часом піднявся бунт, і двигун нескінченності було знищено. Він розлетівся на тисячі уламків, а з вогню та попелу апокаліпсису постали нові лідери, які повели за собою народи. Незважаючи на те, що пристрій було знищено, його уламки досі несуть в собі неймовірну силу, і той, кому вдасться об'єднати їх, володітиме двигуном нескінченності. З точки зору механік, як я вже казав, Уламки нескінченності – це декбілдер, тобто настолка, в якій кожен з гравців починає партію з власною колодою з 10 карт, а в процесі гри докуповує унікальні карти в свою колоду, створюючи цікаві та ефективні комбінації. Як ви зрозуміли з передісторії, Уламки нескінченності – це конфліктна гра, тобто її метою є знищення лідера суперника. Лідери представлені ось такими планшетами, на яких вказаний запас здоров'я 50 пунктів, рівень опанування, який починається з нуля, та одна стандартна дія, яка дозволяє підняти рівень опанування на одиничку, заплативши за нього один кристал. Кожного ходу гравець розігрує з руки стільки карт, скільки вважає за потрібне. За кристали, ось такі, він може докуповувати собі нові карти в колоду, заплативши вартість, яка вказана вище. Карта куплена, йде у відбій. За символи атаки гравець може завдавати пошкодження лідеру суперника або його союзника. А за ось такі символи гравець може піднімати свій рівень опанування. В кінці ходу усі карти, які гравець розіграв або залишив в руці, скидаються у відбій, і він набирає собі 5 нових карт з загальної колоди. Хід після цього переходить до іншого гравця. Існують карти багатьох типів, що по-різному комбінуються між собою та дають унікальні ефекти. Вдало поєднуючи їх, ви обов'язково прокладете собі шлях до перемоги. Уламки нескінченності особливо привертають увагу двома цікавими елементами. По-перше, це карти найманців. В той час, як будь-які куплені карти йдуть у відбій, ви можете заплатити найманцеві цю ціну, яка вказана у правому верхньому куті, скористатися його ефектом, який вказаний на його карті, моментально, тобто не скидаючи його у відбій. І після цього карта, замість того, щоб іти у вашу колоду, іде під низ стосу ринку, що відповідно додає гнучкості та ефективності вашому ходу. По-друге, це характеристика опанування. Певні карти стають значно сильнішими в залежності від рівня вашого опанування. Тож це також один з тих елементів, які дозволять вам наблизитися перемоги.
Наприклад, в кожного гравця в колоді є ось якраз уламок нескінченності, і якщо вам вдасться досягти 30 рівня опанування, ви отримаєте неймовірну міць, яка відразу знищить вашого опонента. Ну що ж, а у висновку ми маємо нескладний, але захоплюючий декбілдер з низкою цікавих механік. Якщо вам до вподоби карткові ігри такого плану, то зараз ви маєте унікальну можливість передзамовити цю гру, а також доповнення до неї під назвою «Релікти майбутнього» за зниженою ціною. Усі посилання я залишу під цим відео. Дякую компанії Kilo Games за люб'язно надану для огляду гру, а вам за перегляд цього відео. Допомагайте ЗСУ, наближайте перемогу, грайте в цікаві ігри та на все добре. Бувайте!